Знаете, слов нет. Я, извините, оторвалась на полную. Это что-то, ну, неповторимо. Вы знаете, я у меня в таком восторге, что я аж плакать хочется, честное слово.
У вас три дні аншлаг.
Да. Ну так, я вже так задумався, хоча нам запропонували п'ять концертів провести.
П'ять.
Так, не погодився, ну, все-таки Бог любить тройцю, хто каже.
Це не те, що талановита людина, це людина від Бога.
Це така одарена людина, самородок.
Коли навіть повів на цей концерт свою дружину, то вона була в восторг. Я для неї відкрив цього співака.
Это второй Стас Михайлов. Я сравниваю и того, и того концерта очень похожи.
Вам больше кто нравится?
Для женщин и о женщинах.
Ви несете відповідальність за цих жінок, і ви, ви це розумієте?
Величезно. А як? Вона працювала все життя. І часу не було. І, можливо, вона виконувала всю роботу за свого чоловіка.
У вас є якийсь один меседж такий, який ви хочете донести до тих жінок, які І який це меседж?
Звичайно. Любити один одного. Це любов. Більше ніхто нічого не придумав в цьому світі.
А вас не муляє, що, повертаючись додому, вони лягають в ліжко і лежать самотні в своїх думках, а зранку вони почувають себе нещасними.
А звідки, це, звідки ви це знаєте?
Як її пахне любов, знов вона відчує.
У мене дуже багато всяких випадків було, що люди там з-під капельниць вставали із, із, із лікарняних ліжок і приходили до мене на концерт.
Та ви що?
Я міг би спокійно поїхати собі в той Лондон і поїхати собі на Бродвей після Лондона.
Ага.
В принципі, все нормально, слава Богу, все було нормально. Я один стояв на сцені, <laughs> навіть без бек-вокалістки.
Охоронці у вас є?
Є.
Є. А чому в них виникла потреба?
Від мене охороняють людей.
Та ну. <laughs>
<laughs> Хтось комусь на ногу наступить, до речі.
Ага.
Ну, уявляєте собі, хтось комусь каблуком наступив на ногу.
Ну, ви жартівник.
В Харкові, наприклад, вкусали за вухо мого охоронника.
Та ви що?
Це було цікаво.
Тобто фактично шлях Олега Винника починався із шляхом нової вже історії України, так?
Через, через країну. Абсолютно. Можу, можу сказати впевнено. Ми маємо цінити свій продукт. В кожній країні має бути свій продукт.
Чи є у вас дружина? Нічого нам не цікаво.
<laughs> Я вже думаю, чекаю, чекаю, ну, ну коли?
Та ні. Скільки коштує ваш виступ на корпоративі?
Це більше, ніж гонорар. Набагато більше. <laughs> Це якийсь як екзамен. В Палаці Україна екзамен. Це екзамен для кожного артиста. І е, крок е, вперед.
Вперед. Окей.
<laughs>
А ставили колись автограф на грудях?
Ставлю.
Та ну, регулярно?
Та так. <laughs> Регулярно. Так має бути.
На що готові заради шанувальниць?
На любов.
Ого.
Юху! <laughs>